Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
На часі тема дня, і сьогодні у нас у студії директор обласного інформаційно-ресурсного центру Ірина Жарова. Доброго вечора, я вас вітаю, Ірину, в нашій студії. Власне, на базі вашого центру сьогодні проходить тренінг з бізнесу. Розкажіть, будь ласка, докладніше, що це за захід і, власне, для чого він?
Ну, з самого початку хотілося б відмітити, що інформаційно-ресурсний центр продовжує працювати, да, і на сьогоднішній день ми розширюємо то коло, яке у нас сьогодні, вірніше, існувало до цього моменту. І одною з ідей безпосередньо, коли ми побачили оголошення про проведення тренінгу з бізнесу саме в Кіровограді, ми звернулися до ресурсного центру «ГУРТ». Це на сьогоднішній день, можна сказати, найпотужніший ресурс інформації для третього сектора, для громадських організацій, які постійно проводять, ініціюють різноманітні тренінги. Вони постійно висвітлюють всі грантові проекти, які є і діють на теренах України.
Тобто проводити тренінг, по суті, не ви, а інша організація, але ви допомагаєте в організації.
Звичайно, да, ми є партнерами і ми е, дозволили, скажімо так, розміститися на базі інформаційно-ресурсного центру, тому що е, приміщення інформаційно-ресурсного центру обладнано і е, дозволяє е, проводити будь-які, будь-які тренінги, будь-які семінари, будь-які круглі столи. І громадські організації області знають дуже гарно наш, наш майданчик і долучаються, їм зручно, центр міста і тому подібне. Тому ми виступили з ініціативою прийняти е, пропозицію і допомогти в організації цієї тренінгової програми на базі інформаційно-ресурсного центру.
Що собою являє тренінгова програма, на чому акцентують увагу, власне, ті, хто викладає місцевим бізнесменам, як правильно вести бізнес?
Ну, тренінгова програма ця, хочу сказати, що вона діє ресурсним центром ГУРТ, вона впроваджується з дві тисячі дев'ятого року. Діє і перший тренінг у дві тисячі дев'ятому році також був проведений в Кіровограді, ну, тільки партнерами були інші організації, скажімо так. І на сьогоднішній день була призупинена трошки їх діяльність, тому що був брак фінансових коштів. Сьогодні вони продовжують цю тренінгову програму завдяки фінансовій підтримці Міністерства закордонних справ Естонії. От, і на сьогоднішній день тренінгова програма, вона має відповісти на такі важливі питання, як що таке бізнес, як вірно планувати бізнес-план, як від-, прорахувати прибутковість організації, Яким чином, що таке маркетинг, що таке калькуляція і тому подібне. Тобто це базові поняття, які дозволяють на сьогоднішній день молодим людям, які ще не започаткували свій бізнес або започаткували, але не знають, як діяти, отримати важливу інформацію з перших вуст, від професійних тренерів, які є сертифіковані, і задати свої питання. І протягом тренінгу вони проводять певні модульні гри, ігри, які дозволяють навчити е, вибудовувати пошагові дії е, в подальшій своїй організації свого бізнес-проекту.
Чи багато кіровоградців зацікавилися тренінгом і скільки прийшло врешті-решт?
На сьогоднішній день шістнадцять осіб є учасниками тренінгової програми. Мабуть, їх було б більше, но враховуючи той факт, що тренінги проводяться три дні, з ранку до вечора, можливо, брак часу і тому подібне.
А хто в основному ті люди, які завітали на тренінг, аби навчитися вести бізнес правильно?
Представники громадських організацій, підприємці-початківці і звичайні громади, ну, громадяни, які хочуть реалізувати свої бізнес-ідеї.
Мгм. А всі, хто подавав заявки і хто мав бажання, прийшли на тренінг і мали можливість прийти? Чи всіх взяли, скажімо так?
Ну, справа в тому, що нам не розкривали таємницю відбору учасників, тому що безпосередньо цей відбір проводився безпосередньо ресурсним центром ГУРТ.
Ви в цьому не брали участь?
Ми не брали участь, єдине, що нам просто повідомили про кількість учасників і про, ну, тобто прізвище, ім'я по батькові, да, цих учасників і хто вони є. Вот. Яким чином відбувався відбір, я не знаю. Ну, можливо, тобто процедура була така, що на сайті ресурсного центру ГУРТ була розміщена анкета, яку кожен бажаючих міг заповнити, і після того відбувався вже відбір. Можливо, в цих питаннях були також і питання, чому саме вам потрібна тренінгова програма, тому що член інформаційно-ресурсного центру також є учасником цієї тренінгової програми. Вот. І е, ці питання їй ставилися. Вона пройшла відбір і сьогодні є учасником цих тренінгів. Тому я сподіваюся, що у подальшому молодь наша, яка є активістами інформаційно-ресурсного центру, також буде мати нагоду е, задавати їй питання, на які вона зможе відповідати як несертифікований, звичайно, тренер, але як людина, яка вже пройшла і має певні навички, певні знання.
Мгм. Ірино, скажіть, будь ласка, що має бути в результаті цього тренінгу? Е, Що по факту хочуть отримати е, чи організатори, чи самі учасники тренінгу? Чи мають вони представити якісь бізнес-плани, е, чи плани на продовження своєї діяльності? Тобто, як це виглядатиме?
Звичайно, от вони зараз, я якраз виходила, коли е, з ресурсного центру, вони зараз працювали якраз над складанням своїх бізнес-планів. Тобто вони поділилися на групи і працюють над певною ідеєю. На виході це має полу- получитися, е, не знаю, не можу сказати про кількість е, проєктів, про кількість біз- бізнес, складених бізнес-планів, однак е, якась кількість має вийти на виході з цих тренінгів. Потім, м, скоріше за все, е, ці бізнес-плани будуть лобіюватися перед різними міжнародними фондами, тому що на сьогоднішній день є багато фондів, які з задоволенням підтримують бізнес-ідеї. Тобто пройшов той час, коли підтримувалися соціальні проекти. Тобто соціальні проекти також підтримуються. Але сьогодні більш наголос ставиться на е, розвиток е, бізнес-ідей, які у подальшому будуть розвивати особистість та е, прибутковість організацій або е, хоча б вихід їх на самокупність. Там?
Тобто є надія на те, що бізнес-плани не залишаться лише на папері, а будуть втілені в життя.
Ні.
Скажіть, будь ласка, чи є ще сподівання на те, що ця програма буде продовжена? І забула вас запитати, але це важливо, чи є участь у тренінгу безкоштовною для бажаючих?
Да, а, а, в чому і суть тренінгу, чому і ми зацікавилися безпосередньо в тому, щоб е, тренінгова програма проходила на базі інформаційно-ресурсного центру, тому що е, участь в цих тренінгах дійсно є е, безкоштовна. А, Взагалі, е, вартість е, подібного тренінгу коштує приблизно півтори-дві тисячі гривень. Це найменша е, сума, яку е, необхідно витратити для того, щоб отримати ці знання. Тут тренінги проводяться безкоштовно, тому що є фінансова підтримка від між... м, Міністерства закордонних справ Естонії. Вони повністю все забезпечують і матеріалами, і знаннями, і е, ну, необхідними матеріалами під час тренінгу.
Менше хвилини до закінчення ефіру, і все ж таки, чи буде продовження цього тренінгу і чи це ряд тренінгів?
Я с- сподіваюся, що все ж таки в нашому місті, в нашій області запрацює бізнес-інкубатор, який е, дозволить об'єднати е, всі, всю молодь, всіх початківців бізнесу і створити майданчик для вирощування е, дійсно професійних е, підприємців у майбутньому. Тому е, є надія, що подібні тренінги будуть продовжуватися. І сьогодні інформаційно-ресурсним центром налагоджується майданчик з Білоруссю, які також дуже активно впроваджують е, цю діяльність. Ми сподіваємося, що найближчим часом ми залучимо інших експертів, які дадуть, дадуть поштовх і поділяться своїми професійними знаннями з нашими молодими і не тільки е, молодими людьми, які зацікавлені у розвитку е, своєї діяльності.
Я вам дякую. Нагадаю, що сьогодні у темі дня була директор обласного інформаційно-ресурсного центру Ірина Жарова. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.